Рассказывай, рассказывай.
И меня привез еще. Потому что я не могу встать, да?
Да повез чувака в клинику, ё.
Клинику.
Красавец.
А что лечить ему хотел?
А там дорога, походу, перекрыта, ё.
Так а что ты полечить ему хотел в клинике?
А?
Полечить что хотел?
Не знаю, ну, что-то
Приуса не забудь.
Блин, честно говоря, не знал, что там скорая не
А что употреблял?
А что, похож на тот, потому что? Да другу хреново стало, повез в десятку.
Да, наверное, передоз немного и хуёво стало.
Да не, на передоз не сели по
Не?
Да говорю, как есть, что. Чуваки, такой смешок у вас.
Зупинявся. Переїхав весь на червоне світло.
Правила дорожного движения позволяют мне вести больного в любом состоянии.
Де далі продовжує рух
В любом.
Там також створив аварійну обстановку, обіжав
Даже если бы я был пьяный, я бы повез.
бік Заболотного, тобто їхав майже без Заболотного по зустрічному біку дороги, тобто в цьому напрямку. Спробую заблокувати вже декілька машин, які їхали попутно, тобто допомагали нам. Він виїхав на тротуар, тобто, після чого пішов на нас на таран. Нас розвернуло, люди з даного автомобіля вибігли, розбіглися в різні напрямки, де нами була спроба їх наздогнати теж, але потім вони сіли в машину, тому що наші автомобілі десь метрів за 100 один від одного стояли, і далі поїхали по зустрічному напрямку вже столичного шосе. Ми виїхали за ними, аж тут у них відпадає тобто колесо, вони стають теж розбігаються в різні напрямки. Один в ліс, інший по дорозі. Ми з напарником бігли за ними, тобто затримали, привели до місця події.
Надеюсь, на зрение не оставить.
Вони чинили спротив при затриманні?
Крім того, що вони бігли, вони чинили спротив, тому що вони, як на перший погляд, під наркотичним впливом, впливом наркотичних речовин.
Їх двоє було, так?
Так, їх було двоє.
Угу.
Ну, які
Про документи поки що не йдеться. Тобто документи
Поки що з'ясовуються обставини, тобто проводяться подальші дії.
Вони будуть зараз затримані, я розумію, так?
Так, вже ж вони вже затримані.
Ну, тобто в відділок зараз будуть забрані, так? Як вас звати?
Інспектор Моторного прізвище.
А ім'я?
Єгор Сергійович.
Дякую.
Похожим на сердечний. А в силу того, що дорога була перекрита, ми поїхали по дорогі встречного движения.
Это водитель.
А звідки ви везли людину і де вона на даний момент знаходиться?
Ми везли людину із вулиці Ракетної, 46 на 10-ту поліклініку на прийомний покой.
Отвезите меня домой, я там живу. Отвезите меня домой.
Щас, щас. І що далі було?
Далі було переслідування поліцейськими.
Авария произошла.
А чия це машина?
А машина моя, в принципі, але по техпаспорту зафіксована на людині, живущій в Боярці. Техпаспорт на мені, я їжджу на ній вже більше 6 років.
Давайте Бог вас.
Якщо інтересно, інформації дам більше. Але в силу того, що я состояние у мене ужасне, я не можу думати і розмишляти, отвечать на вопросы прямо.
Красиво було.
Жду медиков уже минут 15, зрение теряю. Жуткая ситуация. Прошу помочь мені.
Медики тут, ми собі допомогу надали.
А
Все.
Я не знаю, я теряю зрение.
яка причина? Що у вас з очима? Що у вас з очима?
У мене з очима якась неізвідана субстанція бризнута мені в лицо. Я не знаю, як називається.